Тіла російських військових, які загинули на Сумщині в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, досі не забрали їхні товариші по службі. Нині трупи у спецпакетах знаходяться просто неба.
Вони не потрібні тій стороні, вони їх не забирають, вони залишаються у нас і становлять дуже велику загрозу. Значить, перш за все екологічну, розкладаючись, людське тіло виділяє трупний яд, який є дуже небезпечний. В більшості своїй вони без документів, вони без якихось опізнавальних знаків, тому дуже важко їх як от ідентифікувати. Тому, ну, по нормам міжнародного гуманітарного права потрібно взяти біологічні забори для того, щоб потім визначити Д Н К і хто це.
Щоб зберігати трупи, Сумська військова адміністрація замовила десять рефрижераторів, але через блокування залізниці, каже Анатолій Котляр, їх не змогли доставити.
Тіла знайдених військовослужбовців армії агресора, значить, ми їх упаковуємо в ті пакети поліетиленові, які в нас були ще від ковіду. Значить, і зберігаємо. Значить, їх потрібно визначати місця, де їх прикопувати, і е, тимчасово прикопувати, тому що процеси, ну, це, а вже потім, після того, як ми переможемо, ми обов'язково кожного з них ідентифікуємо і повернемо їхнім батькам.
Місце, де будуть тимчасово ховати загиблих, поки не визначено. За словами Анатолія Котляра, цим займуться днями.